Вітаю, це про світло, 2 липня, 25 рік. Швиденько огляд рослин, які ми залишили собі на роботі. Звіт такий буде. Ну, вимушений був ввімкнути ще одну полицю, тому що хабанеро ростуть. Я сьогодні підняв лампи знов сантиметрів на 12, щоб був запас до ламп, щоб не припалити, як перед тим он трошки на листі ще залишились сліди від підпалу, від лампи ось з краю. Так. Тут залишив три кущі хабанеро. Перший це помаранчевий, потім червоний і слідуючий це шоколадний. А верхню полицю от ще одну вімкнув. Тут у мене два аладдіна. Ось вони. Тут теж не так багато місця, але все-таки ось аладдін один, ось другий. Вони трошки будуть відрізнятися між собою. Я думаю, що цей буде, мабуть, помаранчеві перчики, а тут будуть, скоріш за все, такі більше схожі на червоні. Дуже багато квітів в'яжуться, скидають багато квітів. Я ніяк це не регулюю, тому що, по-перше, важко. Вони густі, якщо подивитись, ну от як там щось можна регулювати в такій кількості квітів. Тому не чіпаю їх. Єдине, що листя нижнє, яке до землі доставало, поприбирав, трошки позрізав гілочок, які, мені здається, не потрібні знизу. І все, нічого більше не роблю, не формую ніяк. Аладдіни, вони самі знають, як їм рости. Та я і нижні не формував, в принципі, там розвилки, все позалишав. Тут іще в мене 4 розмарини, один трошки такий, якісь листя підкручені, але ніхто на них не живе, я подивився. І взагалі тут два сорта по дві рослини, але ж, ну так, я ж все запам'ятаю, але ж тепер я не пам'ятаю, я не знаю, які рослини де. Судячи з усього, що оця така більше розпатлана, і ота це один сорт, а оцей і цей, мабуть, другий. А може і ні, не знаю тепер я. У мене до цього був розмарин Розі, і він був схожий через якихось там місяців 8 на ялинку. А тут, не знаю, буде воно трава чи буде деревцем, побачимо. Це томат, який мені пані Таня дала, маленькі квіточки теж уже є. Побачимо, що з нього буде. У нас на цих перцях, до речі, я зараз покажу. Да, квітнуть вони, квітів багато. Квітнуть такими китицями цілими, там по 5 квіток я бачу навіть. Ну, я думаю, що вони поскидають багато, щось зав'яжеться. Якщо зав'яжеться більше, чим я це розумію, то я, може, тоді поприбираю зайві, щоб все-таки перчики були трошки більші, не зовсім маленькі. І тут багато так само, і от і квітнуть, і бутоні, і бутонів багато. І от вже є перчик перший. Вон він.
Це червоний хабанеро. І є на цьому перчик уже, ось він. Ось він такий довгенький. Це помаранчевий. На коричневому, на шоколадному ще нема нічого, і квітів там менше. Ну, на ньому і в ті роки було менше квітів і перців, але вони крупніші трошки. Я передивився вчора, є у мене відео, світло, зветься «Світло для рослин, як це працює», і там воно зроблено по старих фотографіях. Я подивився на кущі Аладдіна, які в мене були. Ну, такі прям, ну, красавці, красавці. Ну, я думаю, що і тут такі самі будуть. Хоча тут теж, от я полицю взяв, ця полиця 50 см, а не так багато там до ламп. Не знаю, буду щось думати, як це зробити. Не хочеться мені прибрати ще одну полицю. Може, просто переставлю його і зроблю індивідуальне світло. Давно збирався зробити світло для одного вазона, для великого, щоб можна було, ну, наприклад, тримати у себе на столі або біля робочого місця, або взагалі де завгодно, одну улюблену рослину, яка вам подобається, і там пестити її, доглядати, поливати, підживлювати. Ну, якось так. Тепер зараз вийдемо ще я вийду в коридор, зроблю паузу. Там у мене ще є старий перець Хабанеро помаранчевий, який росте там вже біля 2 років. Він не дуже доглянутий, сам по собі росте. Ну, зараз покажу і розкажу. На ньому вже багато помаранчевих перчиків. Роблю паузу і переходимо в коридор. Так, ось в коридорі це хабанеро червоний. Це не те, що я хотів показати, але тут теж трохи перчиків є, вже червоніти почали, он там ще трошки є. Він отак виглядає, ну така палка, да? І він собі там росте. Знов таки, колись стояло питання, викинути його чи не викинути. Так як була зима, підвіконня були вільні, то я залишив, вони тут просто для чогось, хоч для чогось зелененькі росли. Ну, а вийшло, що навіть почав трошки, дав трошки перчиків. Я його підживив, я його теж бустером обробив і даю і мінеральне добриво. Тут земля була така собі, чесно кажучи. І ось зараз йдемо до другого перчика. Ось, а тут уже зовсім, зовсім веселіше. Це хабанеро помаранчевий, і тут на ньому перчиків багато. Тут є перчики ось темно-зелені. Ось вони, їх просто, коли вони такого кольору, їх майже не видно на кущі. Це так само буде, як з шоколадним. Дивишся і не бачиш, поки не підходиш і починаєш роздивлятись. А от коли вони вже, от гілочка, бачите, один тільки помаранчевий, скільки ще зелених.
І тут от ще є от зелені, не видно, ось помаранчеві, ось зелений, отам от. Дивишся, тут починаючи від такої бусинки маленької до вже таких доволі великих. Він переріс в свій час в маленькому вазоні, довго стояв, треба було його раніше пересадити, потім треба було трошки сформувати, бо зараз він, ну от є і такі перчики, є такі, є такі, і є, я ж вам кажу, отакі є, да? Отакі. Ну, отакі є, отакі є. Всі різні на одному кущі. Ну, так як у нас в коридорі більше ніхто нічим не займається, не ставить ніяких рослинок, то хай буде, воно теж непогано виглядає. Я надію, що на моєму кущі, на який зараз в кімнаті, будуть перці більші. Їх буде, ну, хоча б не менше, ніж на цьому. Тобто, побачимо, йдемо до такого фіналу. Хочемо побачити, як це буде виглядати. Жалкую, що не посадив хоча б один халапеньо мамонт червоний. Не знаю. Ну, не посадив, тому що хочу трошки оновити насіння з хабанерок. А халапеньо мамонт червоний зараз росте на Чернігівщині. Завтра збираюсь туди їхати, покажу, розкажу, що там відбувається з городом, з теплицею. Їду і так боязко навіть проїду, і що я там побачу. Ну, що робити? Покажу, як є. Я ж якби це показую для того, щоб ви не робили моїх помилок. Я сам вчусь. Ну от на цьому кущику, мабуть, ми і закінчимо. Дуже, дуже таки тут дуже гарний колір. Отак зараз піднесу і скажу вам всім здоров'я.